Виробництво нашої зброї, В П К – це повинно бути національною ідеєю українців. От що ми повинні розуміти. Не всі це суперечки, то знаєте, ми тут сперечаємось, якісь, якась таку мілкотінь, якусь туфту, що там, як там і так далі. Все національна ідея, ракети, безпілотники, інвестиції туди, уряд повинен спрямовувати кредитні кошти в В П К, а то по програмі п'ять сім дев'ять кого завгодно у нас не е, фінансують різних агробарончиків, е, різних рітейлерів, які імпорт завозять в країну і все інше. Страхування по підприємству В П К повинно бути. Залетіла ракета, відшкодували. А то, знаєте, щоб різні міжнародні корпорації та агробарончики вивезли хліб з України, то суда у нас страхують, які заходять в Одесу з бюджету України. Так? А щоб забезпечити наших, які готові п'ятдесят відсотків потреб армії вже закривати, то, вибачте, немає. Забезпечити секретність підприємства В П К, бо іноземці не заходять в нашу країну, тому що бояться, що ледь не в відкритому доступі можна побачити, де вони знаходяться. Ну там по сайтах-перевірках, знаєте, як люблять наші органи, там прозорість робити, все інше. Повинна бути забезпечена, в тому числі, забезпечена секретність завезення імпорту боєприпасів і комплектуючих, бо вони в відкритому доступі. Хто, звідки, за якою ціною завозиться там, да. Купуй базу, купуй базу митну в інтернеті, і ти все знаєш, навіть не треба агентуру робити. Тому довбати, довбати, ще раз довбати. Тоді всі ці мирні плани, ви можете, знаєте, що з ними зробити, роздрукувати, звернути от в трубочку, і от там є одне місце у Путіна, там от туди його і засовувати. Мене цікавить інше питання, що ми повинні розуміти, що в симетричній війни Україна програє, у них більше ресурсів. Да? І ми повинні діяти в асиметричній війні. Для цього потрібно виробництво власної зброї. В першу чергу всі бачать, що таке власна зброя, коли тобі не вказують, куди бити і як бити. Всі бачать, як Україна своїми силами вирішила питання з Чорним морем. Це коли СБУшники там наштампували цих Sea Baby і всіх інших. І де тепер той Чорноморський флот Росії? Да? Загнали, загнали. Своїми силами, своїми силами. Тому ми повинні вирішувати це питання самі в першу чергу, тому що армія на фронті – це тільки частина оборони. Армія без зброї і економіки, яка всередині, це, ну, ми, ми програємо так. Тому питання життєвої необхідності перенесення війни на територію Росії, це можливо зробити тільки власною зброєю, бо американці всі інші не дадуть можливості це робити е, от своєю зброєю. Штампувати, штампувати. Відповідно, це питання, скільки людей повинно бути в тилу, які повинні виробляти зброю, скільки повинно бути на фронті. Ми взагалі повинні розуміти, що тільки механізація української армії є єдиним шляхом. Тобто замість солдат повинні в більшості випадків вже воювати роботи, дрони і так далі. А це тільки власне виробництво.